Сьогодні ми поговоримо з вами про те, коли чекати лістингу Хамстера та деяких інших проєктів. Але перед цим, подивіться, зараз я стану грандмастером. Все, який гарний хом'ячок. І тепер ми з вами можемо відкрити сайт Hamster Kombat, побачити, що за березень і за квітень вони виконали все так, як і обіцяли. На травень у них, бачите, також програма картки, Т Г Е і так далі. Тобто вони або виконують план чітко за розкладом, либо майже за розкладом. І на літо в них лістинг. Тобто вже буквально через місяць ми можемо побачити те, як вийде монета Hamster. І, бачите, так у них і написано. М'яка, ось, бачите, м'яка валюта і тверда валюта. Можемо перекласти, щоб точно було. М'яка валюта і тверда валюта. Як ми можемо розбити, напевно, тверда валюта — це буде та, що на біржі ліститься, а м'яка — це якась всередині самої гри, щоб ми могли купувати якісь прокачки і так далі. Так що вже досить скоро чекати. І також, якщо ми зайдемо на канал проекту TapSwap, посилання на нього також буде в описі, ми можемо з вами побачити, що пул переноситься на перше липня. Тобто також досить скоро ми можемо побачити лістинг цього проекту. Більше тридцяти мільйонів гравців, всі, які є, зібрав у своєму телеграм-каналі, посилання ви бачите також в описі. І бачите, тут вже більше десятка ігор крутих я щодня додаю. Вчора, наприклад, додавалась Empire Battle гра, Chain додав посилання, BetBlock позавчора додався. І так поступово-поступово ми розширюємося, грайте всі ці ігри. Я думаю, що влітку більшість з них буде виходити на біржі, тобто виплачувати вам airdrop. Тому що у нас, як ви бачите, Ethereum E T F підписали, ми просто чекаємо старту торгів, а це великий буде приток грошей на ринок. І до того ж, це може запустити той самий сезон, про який багато-багато років вже криптони мріють. А такі ігри якраз максимально можуть і собі отримати профіт, і вам, коли альтсезон. Тому грайте активно, всі посилання є в описі. Всі інформацію бачите по хом'ячку, комбінації нові, різні новини там по Telegram Wallet, також по крипті. Все це виходить в телеграм-каналі. Граємо разом, розвиваємося і чекаємо лістингу.